Вчора у Марганці відбувся мітинг на честь загиблих на Євромайдані. Мирна акція перетворилась у захоплення кабінету мера. Під час сутички побили заступника міського голови. Зараз чоловік знаходиться на лікарняному. Марганецькі мітингувальники наполягали на проведенні позачергової сесії. Основним питанням було зняття мера міста з посади. Про події, що відбулися, далі у сюжеті.
На марганецький мітинг зійшлося близько трьохсот людей. Спочатку вшанували пам'ять загиблих, потім же з нетерпінням чекали одного – виступу мера Марганця Олега Бідняка. Люди кажуть, втратили до нього довіру.
Ждали выступления. Я его лично ждал, бедняка. Я его лично, я вам говорю сразу, я бы его уничтожил бы там бы, если бы он бы пришел.
Активісти запевняють, мітинг планували мирний, однак люди почали діяти за іншим сценарієм, захопивши кабінет мера. Все на власні очі бачила сторож міськради.
Забежало несколько молодчиков сюда с палками, э, трубы такие металлические. Забежали они к первому э, заму Кириченко Андрею Сергеевичу. Его избили. Э, Потом, значит, э, ворвались в кабинет э, городского головы. Ну, там стали, они кое-что потращили.
У кабінеті марганецького голови особливого безладу ми не побачили. Лише на підлозі сліди від штукатурки. Присутні тут пояснили. Відкривали вікно, розбили горщик з квітами.
Здесь висели эти наши городские грамоты, которые мы заслужили как город.
Вы их сняли?
Не я сняла, это сняли те люди, которые с битами пришли.
У залишеному мером кабінеті розмістилась група молодиків років по вісімнадцять. Видно, хлопці почуваються як удома. А чай вы с собой принесли или здесь нашли?
Да. С собой принесли.
А чашечки чьи?
Чашечки мы позичили, помоем, помоем, вернем обратно.
У кого позичили?
Про себе юнаки розповіли, представляють невдоволених жителів міста, прийшли на мітинг за власним бажанням. Кажуть, дійсно були з палками. Взяли в цілях самозахисту від тітушків, які, мовляв, знаходились у кабінеті мера.
Сюда мы зашли, жертв никаких нету. Э, зашли э, с целью э, снятия э, бедняка. Денег нам не дают, э, в принципе.
А хотелось бы?
Не, ну не то, ну, конечно, хотелось бы.
Згодом про події, що сталися, розповів ось цей чоловік. Дмитро каже, він з народом і позиціонує себе представником правого сектора. Він підтримує зв'язок з Євромайданом і чекає звідти наказу. Тільки тоді активісти залишать кабінет мера Марганця. Сидячи в кріслі міського голови, Дмитро розповідає, чому під час мітингу відбулось захоплення кабінету.
И тут команда, он с титушками сидит, а я вижу, в окно кто-то смотрит. Ну и все, взяли, взяли и поперли сюда. Вот и все. Я сказал людям, чтоб тут не громили ничего, Ничего не, не воровали, потому что потом же ж нам городу это все и восстанавливать.
Активіст Дмитро не заперечує, до міськради заходили з палицями, взяли для самозахисту. Чоловік підтвердив і те, що під час захоплення дійсно побили заступника мера. Проте, каже, той сам напросився.
Что с его замом случилось? Его побили?
Да, он э, начал делать отпор и получил за это.
Насколько сильно получил?
Ну, я не знаю, я, я пока заскочил, я уже его начал вытягивать, чтобы его не били. Потому что он...
Ну, били ж ваши ребята.
Ну, конечно, а кто?
Заступника Марганецького міського голови ми знайшли у лікарні Нікополя. Його стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Больной Кириченко Андрей Сергеевич, пятьдесят один год, поступил двадцать четвёртого ноль второго четырнадцатого года семнадцать тридцать с диагнозом закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, перелом десятого ребра справа.
Про вчорашні події Андрій Кириченко пригадує наступне.
Я ж, наверное, не бросался на десять человек сразу, которые с трубами стояли.
Сказали, а чем били?
Ногой, рукой, палкой, я не знаю чем. Стулья поломали парочку на мне. Железных.
Повертаючись до подій у Марганці, вчора там всі чекали завершення позачергової сесії міськради. Вона і вирішила долю мера Олега Бідняка. двадцять сім депутатів проголосували за дострокове припинення його повноважень.
Так. Так, так.
И сейчас получилось так, что вот э, народ взял на себя полномочия вот эти и регулировал вот эти вот процессы. То есть э, и депутаты, и люди в городе э, единодушны в решении в том, чтобы снять этого человека с той должности, на которой он находился.
На сьогоднішній день активісти повідомили, кабінет мера вони залишили. За крісло міського голови зараз йде активна боротьба. Регіонали воюють з опозицією, яка у меншості. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.